Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні хочу зробити розпродаж чоловічих засобів для гоління і після гоління, також гелі. Ось такі набори в мене є. Е, Є дещо без наборів, таке, що повторюється, ну, декілька в мене лишніх залишилось. Я вам зараз зараз розповім, що по чому, а ви вибирайте собі, може кому що і знадобиться. Значить, ось такий набір з вугіллям, чорним вугіллям. Тут де е, шампунь, кондиціонер і гель для душу. Це три в одному. Такий ось бальзам для гоління і бальзам після гоління. Ось такий набір виходить зі знижкою двісті гривень. Е, окремо кожна одиничка буде по сімдесят гривень. Таких наборів в мене три. Три комплектованих таких наборчики. Е, є ось такий. Е, тут від лупи, бачите, шампунь-кондиціонер, гель для гоління і після гоління. Також двісті гривень буде зі знижкою і окремо по одиничці буде по сімдесят гривень. Також такий набір основний уход. Тут для гоління, шампунь-кондиціонер, ось такий лосьйон рідкий після гоління і може бути ось такий крем, гель для обличчя, основний уход для гоління після гоління, такий зволожуючий, як крем для обличчя. Такий набір також буде. І окремо в мене декілька ось таких ще гельчиків, ось таких, декілька ось таких після гоління в мене залишилось окремих. Ось такі. Це для, вже для гоління, це вже в старому дизайні, а це вже в новому дизайні. То, що в новому дизайні все окремо буде по сімдесят гривень, це в старому дизайні буде по п'ятдесят гривень. Це гелі для гоління. Так що, дівчатка, обирайте своїм хлопчикам, може кому на подарунки треба. У мене сьогодні от підібрали ось такий набір, запитали я ось жіночка на подарунок, основний уход. Так що обирайте, набори будуть по двісті гривень, окремо кожна одиничка буде по сімдесят гривень. Запитуйте, поки є в наявності. Всім пока!